Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як завантажити образ операційної системи Windows десять з офіційного сайту Microsoft. Все, що для цього знадобиться, браузер Google Chrome. Відкриваю Google Chrome. В пошуку потрібно написати Windows десять завантажити або Windows десять скачати. Якщо просто перейти на офіційний сайт Microsoft, є можливість завантажити лише засіб для оновлення операційної системи, а також для створення завантажувального носія. Прямого посилання на сам I S O-образ немає. Щоб його створити, потрібно повернутися назад, натиснути клавішу еф дванадцять або комбінацію клавіш еф ен еф дванадцять, щоб відкрився код сторінки. У верхній частині вікна є значок, який дозволяє перемкнути на мобільну версію сайту, після чого потрібно оновити сторінку. Тепер при переході на офіційний сайт Microsoft, коли прогортати донизу, є можливість обрати версію, мову продукту, і одразу з'являється два посилання на образи операційної системи Windows десять. Після натиснень на одне з них починається завантаження I S O-образу. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.